Притча про старий годинникарський дім. На околиці одного міста стояв старий будинок, у якому жив годинникар. Його знали всі, не лише тому, що він умів лагодити будь-які годинники, а й тому, що його робота завжди була надзвичайно точною. До нього приносили старі кишенькові годинники, настінні, наручні, навіть антикварні механізми, які вже ніхто не сподівався полагодити. І дивно, після його рук вони знову починали відраховувати час. Одного разу до нього прийшов молодий хлопець. У руках він тримав дорогий сучасний годинник, який перестав працювати. «Полагодьте, будь ласка», – сказав хлопець. «Він новий, дорогий і дуже важливий для мене». Годинникар уважно подивився на нього, розібрав механізм і почав працювати. Хлопець тим часом роздивлявся майстерню. Там стояли десятки старих годинників. Деякі були подряпані, інші потемнілі від часу, але всі вони тихо і рівномірно цокали. «Чому ви не викинете ті старі годинники?» – запитав хлопець. «Вони ж застарілі, зараз є нові, точніші, красивіші». Годинникар не відривався від роботи. «А скажи мені», – спокійно відповів він, – «ти знаєш, що робить годинник справжнім?» «Напевно, точність і зовнішній вигляд», – відповів хлопець. Старий усміхнувся. «Ні, його робить справжнім історія часу, який він уже відрахував». Хлопець замислився, але нічого не сказав. Минуло кілька днів, і хлопець повернувся забрати годинник. Він працював бездоганно. «Скільки я вам винен?» – запитав він. Годинникар назвав суму, але хлопець вагався. «Це багато, адже ви лише підкрутили механізм». Старий підняв очі і тихо сказав: «Я не підкрутив механізм, я повернув йому здатність рахувати час». Хлопець хотів щось заперечити, але раптом почув дивний звук. У кутку майстерні стояв великий старовинний настінний годинник, який зупинився. «Він зламався?» – запитав хлопець. Годинникар підійшов до нього, обережно торкнувся корпусу і відповів: «Ні, він просто чекає, поки його знову заведуть. Чому ж ви не зробите цього одразу?» Старий подивився на хлопця довгим поглядом. Бо іноді речам, як і людям, потрібно трохи часу, щоб зрозуміти, що вони зупинилися і що хочуть іти далі. Хлопець мовчав. Він повільно заплатив за ремонт і вже збирався йти, але на порозі зупинився. «Скажіть, а людей теж можна полагодити?»
Годинникар усміхнувся. Людей не ремонтують, їм допомагають згадати, для чого вони рахують свій час.